У нас для вас подарунки під свята і Новий рік. Дві пачки кави. Кава арабіка, кава арабіка робуста, дві пляшки барбарису і отакі спеції. Ми за все поставили ціну 1000 гривень. Вже такий набір буде на сайті, можете замовляти. Тут є дуже класна економія і саме головне, суперово по якості кожен товар. Як кава, так і напій, так і спеції. Спеції ми додаємо вам, щоб ви собі могли приготувати кулінарні блюда, кава, щоб ви були завжди в тонусі, і барбарис теж, щоб ви були завжди в тонусі. Олегкарп.com, і там, де є готові набори, ви можете собі замовити оцю комбінацію товару. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!